Путінський автомобіль. Так глибинний народ називає лімузин свого лідера. Аурус – це перша машина російського автопрому вищого класу, яка входить до президентського кортежу. На ній російський диктатор особисто прокотив президента Єгипту. Також за кермом Аурус відкривав один із центральних автошляхів У Р Ф.
Я обратил внимание, вот такие стыки все-таки немножко чувствуются.
Кортеж із машин Аурус зустрічає вождя країни Z у закордонних відрядженнях. Не дивно, що так званий бренд вітчизняного автопрому, який особисто рекламує російський вождь, став пафосним подарунком північнокорейському лідеру Кім Чен Іну під час візиту Путіна до К Н Д Р. Однак нещодавно стало відомо, що такий дорогий подарунок Путіна Кім Чен Іну вийшов із ладу, і це вже другий за рахунком подарований російським колегою автомобіль.
Они, думаю, разочарованы.
Про міжнародну ганьбу російського автопрому стало відомо щойно північнокорейський диктатор вирішив проїхатися дорогами своєї столиці. Тоді то прогрес російської інженерії сплив, як то кажуть, на поверхню. Система охолодження двигуна перестала працювати.
Думаю, что ничего сверхкритического не произойдет.
Але за іронією долі у другому подарованому аурусі забарахлив кондиціонер. Ну що тут скажеш, з таким ганебним подарунком Путін цілком ризикує залишитися і без дружби навіть світового ізгоя Кім Чен Іна.
В данном случае как раз демонстрирует деградацию промышленности России, о том, что даже ну, так как бы президентские, президентские машины они не способны производить так, чтобы они через полгода просто не поломались. Вот, еще раз показывает о том, что без интеграции в мировую экономику российская экономика всегда будет в худшем состоянии.
У свою чергу навіть державні діячі Р Ф не поспішають пересідати на вазівські тазики. Минулого року вони відверто знехтували ідейним закликом свого лідера.
И все чиновники страны должны ездить на отечественных автомобилях.
Будь-які спроби Путіна пересадити вищі чини на лади закінчилися повним фіаско.
Сейчас павильон проходим.
Потішилися закордонною якістю та віп-класом.
Человек, дорвавшийся в России до власти, не будет свою царственную особу принижать наличием чего бы то ни было отечественного.
Але з початком війни західні концерни залишили російський ринок, і Путін вирішив довести всьому світу, що його тазики нічим не гірше, а куди крутіше, і почав активно виробляти власні авто.
Есть АвтоВАЗ, который делает одну единственную машину, и есть Ульяновский автомобильный. Самое главное, что эта штука вообще не едет. На авансцену вырывается «Москвич», который джак, который дорогу не держит в принципе.
В данном случае как раз показывают то, что они не способны выполнять такие вот вещи в том числе, и не способны, несмотря на их разговоры о способности что-то делать, оно не приводит к реализации на практике этих вещей.
Поки що спроби Путіна воскресити напівмертвий вітчизняний автопром марні. І порада на майбутнє. Перш ніж дарувати друзям-диктаторам свою тарантайку, протестуйте, бо скільки ж можна потрапляти в просак.